І це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наш наступний співрозмовник, народний депутат Олег Ляшко. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, депутати, сьогодні сесійне засідання вже закрилося для того, щоб радитися далі, як напрацювати єдиний узгоджений варіант внесення конституційних змін. Саме які моменти мають увійти, які принципові питання звучати в цьому узгодженому варіанті, на вашу думку?
Ну, перш за все, я вважаю, що Верховна Рада повинна була не припиняти своєї роботи, бо, як ви бачите, наступний тиждень проголосували не сесійний і навряд чи буде зібрано позачергове засідання, як про це щойно анонсував голова Верховної Ради Рибак. Щодо напрацювання тексту змін до Конституції, я думаю, що його не буде, адже то по тому, що відбувається, я бачу, що сторони не можуть знайти порозуміння і не знайдуть, бо ми, опозиція, наполягаємо на тому, щоб Конституцію міняти зараз. Представники влади наполягають на тому, щоб Конституцію міняти впродовж двох сесій, тобто це мінімум до жовтня місяця. Але є проблема, що ніхто нікому не вірить, і я даю, я кажу, 200%, що в жовтні місяці 300 голосів за зміни до Конституції не буде, бо тоді вже йтиме активна виборча кампанія. Саме тому я сьогодні, оскільки Верховна Рада не здатна приймати рішення, які б дали можливість врегулювати кризу, саме тому я сьогодні зареєстрував проект постанови про дострокові вибори Верховної Ради України і Президента України. Я вважаю, що це єдина можливість вийти із ситуації, це призначення і проведення дострокових виборів. Я пропоную провести ці дострокові вибори і народних депутатів України, і Президента України 30 березня 2014 року. Усе інше, на моє тверде переконання, це є затягування часу для однієї сторони з метою концентрації сил, я маю на увазі для сторони влади. Люди, зрозуміло, що не розійдуться, бо цілком очевидно, що одне лише внесення змін до Конституції не вирішить проблеми розв'язання кризи в Україні. Люди вимагають притягнення до відповідальності тих, хто через кого пролилася кров на Майдані. Люди вимагають повного перезавантаження влади, щоб диктаторські повноваження, які є в Януковича, були забрані. Люди вимагають створення уряду національної довіри, а не міняти шило на мило. Сьогодні парламент намагався, знову ж таки, регіонали, комуністи і тушки намагалися силою протягнути рішення, як вони це робили 16 січня. Я виступив, слава Богу, вони мене почули, що не треба робити силою, бо інакше це провокація знову насилля на вулицях. Ще дуже важливе питання, що мала б робити сьогодні Верховна Рада, але, на жаль, не зробила. Можливо, депутати, олігархи, мільярдери, вони не бачать, а от прості українці, я думаю, кожен на собі відчуває падіння курсу гривні. За 10 днів на 20% упала гривня. Розумієте, коли чоловік, жінка, робітники, пенсіонери збирають ті нещасні гривні, і за 10 днів на 20% упала ця гривня. Тому я зареєстрував у Верховній Раді сьогодні проект постанови про Звільнення з посади голови Національного банку Ігоря Соркіна. Я вважаю, що Верховна Рада має невідкладно, невідкладно, наголошую, не йти ні на які перерви, а зараз невідкладно розглянути питання щодо дій Національного банку по порятунку гривні і прийняти рішення, зокрема, про звільнення голови Національного банку, про вжиття заходів з метою стабілізації гривні. Те, що сьогодні відбувається на валютному ринку, те, що штучно валиться гривня, це результати так званої професійної економічної роботи уряду Азарова-Арбузова. Плюс до цього це результати спекуляцій, бо ті, кого усунули від влади, і мається на увазі ті, хто сьогодні при владі, вони розуміють, що їхні дні пораховані вже, і вони намагаються шляхом спекуляцій заробити мільярди. П'ятеро людей в Україні заробляють за один день мільярди доларів за рахунок зубожіння мільйонів українських громадян. Я хочу нагадати, на рахунках у банках України знаходяться вкладів громадян 320 мільярдів гривень. За 10 днів гривня обезцінилась на 20%. Це, рахуйте, 64 мільярди гривень в людей украли. Як Верховна Рада може на це не реагувати? Коли людей спочатку закликали: несіть вклади в гривнях, бо гривня стабільна, а сьогодні вона падає. І тому Верховна Рада має негайно приймати рішення по Національному банку, по формуванню уряду народної довіри, по впровадженню нової економічної політики. Бо, знаєте, коли людям говорять про зміну системи влади, це для людей щось далеке, ефемерне і незрозуміле. А коли в людей витягують гроші з кишень, вони винесуть на вилах усіх, хто це робить. Тому я вважаю, що сьогодні Верховна Рада невідкладно, прямо зараз, прямо сьогодні повинна формувати уряд народної довіри, повинна приймати нову економічну політику для того, щоб зупинити падіння гривні, для того, щоб відновити інвестиційний клімат, для того, щоб запустити національне виробництво. Головні проблеми, чому падає гривня, це тотальна корупція, це розкрадання бюджету, це непрофесійна економічна політика уряду і керівництва Національного банку, які працюють на себе, це розкрадання, рефінансування коштів, які Національний банк надає комерційним банкам. У підсумку збагачується 5-10 сімей за рахунок десятків мільйонів українських громадян. І коли Верховна Рада цього не бачить, як людей серед білого дня обкрадають, простих роботяг, то така Верховна Рада і такий президент не мають права на існування. Покажіть мені, де заява Януковича з приводу ситуації з гривнею? Де заява Національного банку з приводу ситуації з гривнею? Де заява Верховної Ради? Всі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Мільйони людей грабують серед білого дня, обезцінюють їхні вклади. Влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Ганьба такій владі, і гнати таку владу в шию треба.
Ви кажете про формування уряду народної довіри. Хто його має очолити, хто туди війти?
Хто має очолити, кого люди підтримають, хто матиме більшість у Верховній Раді. Але цілком очевидно, що це має бути технічний уряд професіоналів своєї справи, Який повинен займатися не виборами президентськими, а який повинен негайно запроваджувати нову економічну політику. Сьогодні в Україні не лише катастрофа конституційна, не лише кров ллється на вулицях, сьогодні в Україні економічна катастрофа. Ми в ситуації дефолту. У Національного банку немає золотовалютних запасів, тому вони відпустили вільне плавання гривню. Через це гривня ближчим часом може бути і 12, і 15 гривень за долар. І я не сію паніку, я попереджаю, що непрофесійні дії уряду, Національного банку і Верховної Ради призведуть до економічного колапсу в Україні. І востаннє я хотів би звернутися до наших глядачів, до громадян. Друзі, головне в цій ситуації – спокій. Не нервувати, не панікувати, заспокойтесь. А все, що залежить від мене, від нас, ми маємо зробити для того, щоб зберегти ваші заощадження. Це можливо лише шляхом зміни економічної політики. Та сьогодні імпортозалежна економічна політика, яка проводиться в Україні, політика, яка призвела до знищення робочих місць, до масового безробіття, до валютного дефіциту, до дефіциту бюджету тощо, до невиплат зарплат, пенсій, соціальних допомог, ця політика – це катастрофічна політика. При тій політиці, яку проводить нинішня влада, нинішній уряд, майбутнього в Україні немає. Ми маємо негайно міняти владу, президент, Верховна Рада, дострокові вибори, формування зараз уряду технічного, який рятуватиме гривню, рятуватиме економічну ситуацію, рятуватиме заощадження громадян. Бо завтра, я попереджаю своїх колег, завтра від Верховної Ради, від президента, від уряду камня на камні не залишиться, коли в людей заберуть останні заощадження, які вони збирали своїм потом, кров'ю і горбом. І робити вигляд, що нічого не відбувається в Україні, це злочин перед власними громадянами.
Пане Олеже, а які, власне, парламент чи має певні інструменти для того, щоб зупинити процес девальвації гривні?
Звичайно, парламент затверджує закон про основи грошово-кредитної політики, парламент призначає за поданням президента і звільняє голову Національного банку, парламент призначає половину складу Ради Національного банку, яка контролює правління. Тобто парламент має всі механізми. Я як заступник голови Комітету з питань фінансів і банківської діяльності можу стверджувати, що парламент має всі механізми для того, щоб вплинути на ситуацію. І мене абсолютно дивує байдужість більшості Верховної Ради, які закривають засідання і розходяться. Я розумію, що в них заощадження у мільярдах доларів, але ж мільйони людей мають гривні і копійки, які в них і ті забирають.
Дякую. Це була позиція народного депутата України позафракційного Олега Ляшка.